І хочу вам розповісти саме про кухню, але почну ось з цієї декоративної перегородки. Вона була по дизайн-проекту, і ми її воплотили з ось такі рейчки, це ДСП. Ось так гарно виглядає, і монтаж такий у нас там є, як сказати, <laughs> секретний монтаж. От, і йдемо далі. Далі у нас тут дві колони, ось тут вбудована техніка і, звичайно, вбудований холодильник. Але холодильник тут незвичайний, він великий. От я ростом 1,75 м, він 1,72 м збрехала, він порядка 2 метрів. І ось така морозильна камера. Це холодильник Whirlpool, там одна така модель, він 750 іде по фасаду, 750 мм. Ідемо далі. Стільниця — це штучний акриловий камінь, колір індивідуально підбирали. База з мийкою, мийка монтаж під стільницю та посудомийка. Все поряд, це дуже зручно. І ось такий, так, ще одна таємниця. По дизайн-проекту усі фасади були окремі, але ми з замовниками додали Aventos HF, і щоб зберегти цю фішку по дизайну, зробили ось таке фрезерування. І щоб здавалося, що це окремі фасади, але ж це підйомні механізми. Йдемо далі. Тут вбудована витяжка і ще один Aventos. Це дуже зручно. Ось я його підіймаю на будь-яку висоту вгору, і все, що тут знаходиться, все воно на виду. І нижні бази — це також висувні шухляди. Це дуже зручно. Шухляди йдуть, це тандем Box Bloom. Ось я висунула шухляду і все на виду. Все дуже зручно брати, класти. Оп. І кухня закінчується ось такою барною стійкою. От вона за мірою простір кухні і простір саме гостинної кімнати.